Німий офіціант. Шерлок сидів у своєму кріслі і покурював люльку. Ватсон записував щось на папері. Раптом хтось постукав у вхідні двері. Стук був гучним, здавався водночас важким, ніби хтось хотів увірватися в квартиру і розказати якусь важливу новину. Місіс Хадсон відчинила двері. Хтось швидкими кроками піднявся на другий поверх, спочатку йшовши рішуче, а потім зупинився біля дверей, ніби щось роздумуючи, і постукав у двері. «Заходьте», – сказав Шерлок. За дверима з'явився чоловік, високий і худий. Він був блідим, і очі були сповнені страху. Шерлок запросив його сісти. «Чому ж ви прийшли до нас?» «Мене звуть Антоніо Бексфорд, мені 47 років. <clears throat> Ви приїхали до Лондона із міста Бірмінгема. Вчора ввечері ви сіли на потяг, а сьогодні зранку вже о 7 годині були в Лондоні. Ви зайшли в кафе на вулиці Зеленій, 78А, там ви пообідали і вийшли дуже роздратовані, бо у вас на штанях пляма від соусу, отже його ніс якийсь незграбний офіціант, який теж колись залишив моєму другові слід від олії, яку він ніс на кухню. Лондонськими заторами ви приїхали до нас з запізненням на одну годину. Це значно пізніше, ніж вам було потрібно. Але згадавши причину, по якій ви приїхали, ви знову затремтіли. То що ж вас так налякало? «Звідки ви знаєте, що я робив, звідки приїхав? Ви шпигували за мною?» – сказав обурено клієнт. «Ні, я це побачив по вашому одязі, по взутті, по грязюці, яка у вас на штанях і на туфлях. Така тільки на вокзалі у Бірмінгемі, червонувата. Пляма на штанях від незграбного офіціанта в кафе на вулиці Зеленій, 78А. Ви йшли швидким кроком і дуже сильно гупали вхідні двері, отже були роздратовані. А потім ви згадали, чому прийшли. Що ще не ясно? Все гаразд. То що ж вас так налякало? Я не знаю, з чого почати. Говоріть все, як є, сказав Ватсон. Все почалося поза того року. Ми переїхали до нової оселі, хорошої двохповерхівки. Попередніх мешканців або власників будинку ми не бачили, тому майже нічого не знали про свій майбутній будинок. Отже, ми його придбали, бо він був дуже дешевий, а грошей багато у нас тоді не було. Померла моя дружина, і причина смерті була якась дивна. Ніби вона, ішовши на перший поверх в сутінках, зашпорталась за килим і по сходах покотилась вниз, де її знайшли вранці. Відтоді діється щось дивне. У мене двохповерхова хатина в полі. У нас є сусіди, але більшість часу вони відсутні. Ми постійно одні на вулиці. У мене є дві дочки-близнючки – Мелісса і Анастасія. Ми з ними завжди спілкуємось, ніколи не сваримось. Та от наречений моєї дочки Анастасії якийсь дивакуватий. Завжди ходить набурмосений, злий і завжди дивиться на мене хитрим поглядом, ніколи не вітається. Ми завжди сварились з ним і майже ніколи не могли поговорити нормально. Ще нам принесли квіти, і відправник невідомий. Я заніс Я заніс їх у свою кімнату. А завжди о 8 вечора ми збираємось на кухні, вечеряємо і йдемо спати. Кожен у свою кімнату. Та от одного вечора, а вечір був непростий, це був рік після смерті моєї дружини, ми вже зайшли до своїх кімнат. Я зайшов до кімнати і згадав, що забув закрити вхідні двері. Засвітив лампу та пішов на низ. Ішовши по коридору, я побачив вогник світла на кухні. Швидко загасив лампу і почув, як хтось ходить на кухні. Тихими кроками я підійшов до дверей і побачив там якусь людину. Вона була вбрана у білу кофтину і штані, а на голові було довге біле волосся. Та тільки я обернувся на декілька секунд, як світло згасло, і на кухні більше нікого не було. Я перелякався не на жарт. Запаливши лампу, я зачинив двері на замок, а потім, почувши якийсь звук, ніби їде ліфт, швидко побіг у свою кімнату. Вбігши в кімнату, я побачив страшну картину. На ліжку лежав труп моєї дружини. Я щосили закричав, і прибігли мої доньки. Я вийшов із кімнати і мусив спати в вітальні. Наступний день трупа вже не було. Від того дня мені не спиться. Ночами я встаю і читаю книги. І кожної ночі я чую дивні звуки. То хтось свистить, то щось рве, кричить. Інколи я думаю про своє самогубство, але постійно настає ранок, і я збираюсь на роботу. Місяць тому моя донька Анастасія одружилась з тим Георгієм, якого я так ненавидів. Відтоді вона приїхала, і її кімната пустує. Я туди майже не заходжу. Та от одної ночі я почув там чиїсь кроки. Ця кімната була навпроти моєї. Я встав, засвітив лампу і вийшов у коридор. Щось так вдарило мене по голові, що я впав і знепритомнів. Знову почалася безсонниця, і я побачив привида, напевно, своєї дружини, який вночі блукав біля будинку. От сьогодні я й приїхав до вас. А чи немає можливості якось вискочити із вікна другого поверху? Ні, адже там паркан, зверху зі спицями. Якщо стрибнути, то немає шансів вижити. А вхід і вихід до будинку один? Так. А ліфт у вас є? Де у будинках бачили ліфти? А це Георгій, цей Георгій, він не робив вам ніколи зла? Ні, ми тільки сварилися. Сьогодні ми завітаємо до вас у гості. А вже ж, а коли? Вирушаємо зараз. Ватсоне, закінчуйте писати, вдягайтеся, нас чекає брудна справа. Шерлок і Ватсон і містер Антоніо вирушили до Бірмінгема. Приїхавши на кебі до будинку, Шерлок став пильно оглядати територію. Зайшовши до будинку, він пішов на кухню. Там, оглядаючи стіни, він побачив тумбу, яка була нещільно притиснута до стіни. Він почав відтягувати тумбу і побачив там німого офіціанта. Шерлок побіг у кімнату містера Антонія. Там він відсунув штору, побачив такий самий отвір німого офіціанта. В цей ліфтик вміщалась лише одна людина. Ваша дружина була худою? Ні. А що це так важливо? Це дуже важливо. А Георгій дуже товстий? Ні, він короткий на зріст, худий, але водночас сильний. Ватсоне, чи не здається вам, що тут дивно пахне? Ні. Збирайтесь, Ватсоне, ми поїдемо на кладовище, сказав Шерлок, затуливши носа. Вони вирушили на кладовище. Там Шерлок почав викопувати гріб і побачив, що там є труп дружини.
Повненькою міс. А потім він почав відкопувати збоку ще одну могилу. І там нікого не було. Містер Антоніо, навіть не запитуйте, чому вам краще попросити доньку, щоб заночувала вона сьогодні у готелі. Добре. Вони повернулись назад до будинку. Потім вони покликали поліцію, пробила 11 година ночі. Вхідні двері залишили відчиненими. Шерлок затулив носа. І тут Ватсон говорить: "Шерлоку, на дворі хтось є". "Ватсоне, там нікого немає, але я точно когось бачу". Тут почувся гуркіт, запрацював німий офіціант. Шерлок заховався за шафою. Ватсон вийшов з кімнати і став біля дверей. Вони побачили, як з ліфтика вилазить чоловік. Потім кидається на Антоніо і починає його душити. Шерлок вистрибує і відтягує чоловіка, але він швидко виривається і біжить до офіціанта. Спускається вниз, де на нього вже чекали поліцейські. Вбивцею дружини і майже вбитого Антоніо виявився власник будинку, який був тим самим Георгієм, який одружився з Анастасією. Шерлоку, звідки ви дізналися, що там був цей німий офіціант? Як зник труп із кімнати? Ватсоне, а чи не відчули ви якийсь дивний запах у кімнаті містера Антоніо? Ні, а я відчув. Це пахли квіти. Людина, яка занесла їх, хотіла, щоб Антоніо зійшов з глузду. Ці квіти хтось добряче вимив у якомусь розчині, а точніше в розчині з наркотиком, що призвело до галюцинації. От чому ви побачили, що хтось іде, а містер Антоніо бачив привида на дворі, труп у кімнаті, який зник потім, якусь даму в білому на кухні. Я бачив ці квіти по всьому будинку, не тільки в його кімнаті. Він привик до цього запаху. А чому ж тоді я його не відчув? У вас одеколон з дуже схожим запахом. А як ви дізналися, що в будинку є німий офіціант? Навіщо вбивця взагалі його використовував? Ватсоне, він це робив для того, щоб Антоніо подумав, що це все є реальністю. Георгій хотів вбити його, щоб він зміг спокійно жити з Анастасією і щоб ніхто йому не докучав. Він хотів отримати всі ті гроші, які мали прийти у спадок Анастасії. Саме так. То що ж, справа завершена, звісно. Шерлок закурив люльку, а Ватсон викликав кеб. Вони поїхали до Лондона.
Це книжка.
Так.
Урок.